Ви ж Скіф, правильно? Віка, <clears throat> професор Дорожнюк, передавала, що ви прийдете. Я дуже вдячний. Загалом, я залишив свій флеш-накопичувач на польовій станції на другому поверсі А Т П. Рятувався від викиду, повернувся, усе в аномаліях. Там дуже цінні дані, місяці спостережень. Я намагався дійти до накопичувача, але ледь не загинув. Тут треба досвідчений сталкер. Ви ж візьметеся?
Що за дані ти збирав тут?
Стандартні заміри аномальної енергії під час викиду. Переважно там білий шум і безкорисна інформація. Але кілька разів, Скіфе, мені вдалося виявити дещо дивне. Це унікальні матеріали, Скіфе. Прошу вас, допоможіть їх повернути.
Добре, чекай мене з флешкою. Думаю, проблем не буде.
Дякую вам. Ви не уявляєте, з якими зусиллями Віка вибивала обладнання для наших замірів.
Трачук, прийом. Це Факір. Я на точці. Чекаю тебе з даними. Бачив в околицях патруль варти. Не наскоч на них. Без фокусів, сталкере. Ми знаємо, що флешка в тебе. Трачук усе розповів. Віддай її нам, і можеш іти.
Ні, ні! Вони ж усе присвоять! Скіфе, не робіть цього!
Мовчати! Сталкере, флешку сюди! Швидко!
Може, щось іще тобі віддати?
Ясно. Клюєв, вогонь! Усі до бою!
Спробуй дістати! Жах. Флеш-накопичувач. Дайте його мені, будь ласка. Факір уже чекає.
Хто такий Факір? Я чув його радіоповідомлення.
Мій контакт в Іскрі. Я сам до нього звернувся, щоб він допоміг сховати дані. У мене є підозра, що хтось із моїх колег співпрацює з вартою. Якщо вони дізнаються про те, що на флешці, то усе заберуть і засекретять.
Тримай свою флешку і поквапся, поки варта не прийшла перевірити, що з її патрулем.
Ви не уявляєте, Скіфе, скільком людям тільки що допомогли.